Російський пілот підірвав власну базу, здав вцілілих колег у полон Збройним силам України і перейшов на бік України. Це не фантастика, а реальна історія ветерана льотчика, який втомився виконувати накази Кремля і вирішив рознести скупчення товаришів злочинців. Зв'язався зі Збройними силами України і натворив росіянам біди. Та ще й, схоже, прорвався після того на територію України. Як йому це вдалося, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Один із рашистських пілотів перейшов на бік України і підірвав базування РФ, завдавши жахливих збитків армії Росії. Про це заявив колишній радник Міноборони України Сергій Кузан в інтерв'ю The Telegraph. З його слів, після авіаудару по столиці України один із пілотів РФ звернувся до українського чат-бота і передав секретні дані та іншу важливу інформацію. Йдеться про одного із пілотів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, що базується на аеродромі Енгельс. За словами Кузана, рашистський льотчик був шокований нападом армії РФ на мирних жителів. Саме це підштовхнуло його до співпраці із українською розвідкою. Він вирішив передати українській стороні документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також фото командного складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Як повідомляється, серед масиву інформації документи із особових справ старшого офіцерського складу, персональні дані рашистських військовослужбовців та членів їхніх родин. Найбільшу цінність представляють документи під грифом «Таємно» 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Відтак ГУРМО України отримало поіменний список командирів дивізії. У матеріалі також вказуються дані, фото та контакти 95 рашистських пілотів, командувачів, інженерів та їхніх родин, які віддають накази та запускають ракети по лікарнях, житлових будинках в Україні. Можливо, таких випадків ставатиме більше. І буде більше рашистів, які воюють на боці України. Наразі саме така опозиція Кремля дає реальні результати, які впливають на військовий потенціал РФ та перебіг найбільшої війни з часів Другої світової війни. Саме на цю опозицію мають робити ставку партнери України, підсумував Кузан. Окрім того, екс-радник Міноборони України для ЗМІ розкрив подробиці кількох операцій ГУР із залученням рашистських військових. Серед них залучення до співпраці кадрового військового Данила Альфьорова, який допоміг 11 військовим РФ здатися в полон. Також ГУР організувало диверсію на рашистському ракетному кораблі у Калінінградській області. Операцію здійснив рашистський моряк, який пізніше перетнув кордон і перейшов на бік України. Все частіше рашистські військові та цивільні йдуть на співпрацю зі Збройними силами України. Так стало відомо, що Головне управління розвідки в межах спецоперації переманило на свій бік рашистського військового та з його допомогою підірвало штаб з офіцерами «Шторм Зет». Новину оприлюднила прес-служба Головного управління розвідки. Також внаслідок успішної операції проєкту «Хочу жити» та Легіону Свобода Росії солдат рашистської армії перейшов на бік України.
Повідомляється, що у зручний момент він кинув гранату в вентиляційний отвір підвалу штабу окупаційного підрозділу, де спав його комбат та інші рашистські офіцери. Там десь багато людей було у підвалі. У цьому приміщенні була труба просто над ліжком, де спав комбат. Вона виходила на вулицю поруч із під'їздом, і ми вирішили в цю трубу вкинути гранату або дві, розказав він. Коли справу було зроблено, рашист утік заздалегідь продуманим маршрутом та перейшов на підконтрольну Україні територію. У межах взаємодії головне управління розвідки також змогло отримати від військового цінні розвідувальні дані про розташування, кількість та наміри противника на конкретному напрямку фронту. Боєць Сільвер був рашистським військовим, оператором безпілотників. Вперше на зв'язок із Легіоном Свободи Росії він вийшов взимку 24-го року. Піти на співпрацю з Україною, за його словами, спонукали систематичні воєнні та інші злочини командування. У своєму інтерв'ю він наголосив, що за час служби на передовій він виконував лише розвідувальні завдання. Далі цитую. Нині рашистський доброволець став рекрутом Легіону Свободи Росії, щоб боротися зі злочинними путлерівськими режимами. Зазначили у розвідувальному відомстві ось таку інформацію. Ну і разом із тим мешканці Курської області масово повідомляють про розташування кадирівців, бо тільки так можуть захиститися від них. Так само майже за кожним результативним ударом у глиб тимчасово окупованих територій стоять люди, які надають інформацію про позиції ППО або переміщення рашистських підрозділів, розповіли у Центрі національного спротиву. У ЦНС також нагадали, як раніше на Курському напрямку підрозділи Сил оборони збили дуже рідкісний розвідувально-ударний БПЛА «Оріон». Такий собі рашистський байрактар із допомогою рашиста. Усього Рафія виробила 30 таких дронів, із яких вже щонайменше 7 збито. Їхня вартість невідома, але інвестиції у цей проєкт склали близько 30 мільйонів доларів. Повідомляється, що рашист вийшов на контакт із представниками певних підрозділів Збройних сил України і запропонував передати інформацію щодо БПЛА, системи управління, підготовки персоналу, а головне, як саме загарбники застосовують «Оріони» проти наших військ. Далі цитую. Ми не можемо повідомляти всіх деталей, але деяку частину інформації довкола цього трофея наших повітряних сил вже можна оприлюднити. Справа у тому, що до знищення цього «Оріона» доклалися самі ж рашисти. Точніше, інформатор всередині групи, яка займається обслуговуванням та пілотуванням цих дронів і пов'язаний із Кронштадтом, розповідають у ЦНС. Отримавши повну інформацію, повітряні сили влаштували засідку та збили дороговартісну рашистську пташку. Окрім того, добровольці з Легіону Свободи Росії, які воюють на боці України, на тлі боїв у Курській області закликали рашистських військових здаватися у полон з можливістю переходу на бік Легіону. Про це повідомляється в телеграм-каналі Легіону. Далі пряма мова. Ваші командири, сидячи у теплому тилу, наполегливо рекомендують не здаватися у полон, а підірватися на своїй же гранаті.
Але солдати РФ сотнями ігнорують наказ, обираючи жити, а не бути ліквідованим за нову медальку полкана або черговий особняк Герасімова, йдеться у зверненні. Далі в заяві зазначається, що для тих, у кого є бажання продовжити воювати за нормальне майбутнє для РФ, залишається залізна опція приєднатися до легіону. Добровольці заявили, що готові спілкуватися із кожним, хто виявить бажання обернути зброю проти Кремля. Історія вчить, що коли народ втрачає віру в правителів, він обирає волю. І, здається, цей момент вже настав, резюмують автори звернення. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський на тлі наступу на Курщині наголошував на тому, що Збройні сили України суттєво поповнили обмінний фонд для України. Напередодні джерело в СБУ розповіло, що у ході лише однієї операції українським спецпризначенцям вдалося захопити 102 рашистських військових. Наразі невідомо, скільки всього полонених українським силам вдалося захопити на Курщині. Однак британське видання The Independent із посиланням на українського полковника, який побажав залишитися невідомим, стверджує, що справжня цифра була ближчою до 2000 людей. Ну а тим часом допомога від наших західних партнерів продовжується. Сполучені Штати Америки замовили нові партії авіабомб малого діаметру GBU-39/B для власних повітряних сил та іноземних замовників. Серед країн, які отримують ці авіаційні високоточні боєприпаси, є й Україна. Про укладення багаторічного контракту із компанією «Боїнг» повідомили у Департаменті оборони США. Контракт на максимально можливу суму 6,9 мільярда доларів передбачає виробництво і постачання невизначеної кількості бомб малого діаметру GBU-39/B орієнтовно до 31 грудня 2035 року. Ця угода передбачає постачання авіабомб Японії, Болгарії та Україні в межах іноземних військових продажів. Нагадаємо, ще у травні стало відомо, що українські повітряні сили адаптували радянські бойові літаки під застосування американських авіабомб GBU-39 для ударів по окупантам. Також такі бомби малого діаметру можуть застосувати українські винищувачі F-16. Американська високоточна бомба GBU-39 має масу 130 кг та діаметр близько 190 мм і довжину близько 1,8 метрів. Максимальна дальність польоту до 110 км за умови скидання з великої висоти. Конструкція бомби має крила, які розкладаються у польоті, що дозволяє істотно збільшити дальність ураження цілей. При пікіруванні на цілі з великої висоти завдяки вольфрамовому наконечнику вона здатна пробивати бетонні укриття. Система підриву дозволяє перед скиданням вибирати повітряний підрив та затримку підриву після влучання. Точність влучання досягається з допомогою бортової системи керування із інерційною системою та GPS. За даними видання The Washington Post, ці бомби виявилися стійкими до перешкод, які створюють рашистські системи радіоелектронної боротьби. Також малі розміри ускладнюють виявлення та перехоплення цих бомб рашистськими засобами ППО. Я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.